Да, пішли. Гарно, да?
А, який
Да, гарненько так.
Я песенку.
Ну, привіт, папа. Osonnya Karpaty, да? Аня задоволена. Да, на рецепцію йдемо. Да. Йдемо. Гарно, дивись, яка краса. Да? Доця. А ось ми приїхали в Osonnya Karpaty. Аня вже заходить. Тут такі ось така крамничка, да?
Гусь розовый.
Угу, такий.
Котенок. Угу.
Да. Тут все, що необхідно. Якщо ти забула, щось треба купити, бачиш? Гарненько. Можна, бачиш тут.
До мрії. Разом до мрії.
Угу, бачиш теж.
Угу.
Гарненько. Така булава. Да? Такі чашечки гарні. Ось такі тарілочки, да?
Угу. На подставочку.
Чай. Будеш чай карпатський пить?
Чай. Індійський чай.
Да?
Так буде зручно.
Да.
О, бачиш? О, так. <laughs> Ось наш ключик електронний. Osonnya Karpaty, сто дев'ятий номер. Ось наш ключ. І ось наш номер. Ось такі двері. І он папа наш йде. Ну як тобі? Отак от. Розбувайся, доця, розбувайся тут. Ось такий в нас номер. Тут телевізор, така міні-кухня, да?
Давайте делать ру.
Ось. Тут такий ключик. Можна увімкнути світло. Папа, бери картку. Ось беремо картку.
Угу.
І зараз ми увімкнемо світло. Отак її. Опа. І все. А ну зараз. Да? Ось ми вже і приїхали, да?
Это наш дом
Да.
Да.
на недельку.
Ось такі в нас апартаменти. Ось така в нас міні-кухонька. Да, доця? Зараз вимкнули світло, але у нас тут от холодильник.
Чай, кофе, капучино.
Ось. Чай, бачите, кава. <laughs> Такий.
Нам выдали вот такие вот браслетики.
Да, тут є холодильник. Ми його ви- включили, а потім хоп, і світло пропало. Не знаємо.
А ну.
Мікрохвильовка така. Ну, така шафки.
А ну давай, гляну, что.
Ванная.
А, ну.
Ну, це буде світло, ми вже вам покажемо, коли буде світло. Тут у нас,
Угу.
Туалет, ванна.
да, душова кабінка. Ну, це потім покажу, бо зараз нічого не видно.
Угу.
Ну и
А ну, далі. Ось така в нас таке ліжко. Ані така розкладушечка, да?
Ага.
Такий телевізор. Тут все написано Osonnya Karpaty. Бачите? Ось такі тут загальні правила проживання внутрішні. Про готель написано. Це ми потім почитаємо. Отут рецепція, лобі-бар, медцентр, Wi-Fi. Ось. І заходимо до самого головного, це наш балкончик. Ось такий у нас балкон. Ось такий гарний краєвид відкривається.
Красивый вид.
Ми на другому поверсі. Ой, тут навіть дихається по-іншому.
Гамак. Є навіть гамак.
Да. Ну як тобі, тато?
класс.
Клас.
Класс, такая вот.
Аня, так садись, сідай.
А, это всегда?
Да, сідай так в гамак. Сідай. Давай, лягай. Отак. І все. І будеш отак кататися.
О, класс.
Стіл, стільчик отак подвинемо. Ну як тобі? Клас?
Класс. Я вам покажу, что есть в шкафу.
Да. Ну, покажи.
Сейчас я вам покажу.
А ну, отакий шкафчик. О, тут є сейф.
И тут тапки.
Бачите? Є такий сейф, щіточки для взуття, даже мух можна бити.
О, сейф. <laughs> Мне нравится эта штука.
Дивись. О, мухобійка. <laughs> Да?
Угу.
І є тапочки, дивись, твої, папині і мої. Тато, тримай твої тапки.
О, класс. Мы потом.
Потім будемо вдягати, да. Покупаємось і вдягнемо тапочки, да?
Класс.
Угу.
Клас. Отак от вставляємо карточку.
О, есть.
І є світло. Ху-ху. І ось у нас холодильник тут. Зараз вам покажемо ванну кімнату, да?
Ванну.
Аня ще зараз вам покаже. Ось така ванна.
Рум-тур.
<laughs> А ну, що тут є?
Тут такие халатики.
Халати є. Твій, дивись, твого розміру халат,
О,
Ага.
мами, папи.
класс.
Це ми підемо в спа-центр.
Для,
Будемо, отримаємо е, полотенчик. Це сушилочка.
для полоти... А, сушилка, да?
Отут туалетний папір, туалет, душова кабінка.
Туалет. Бина.
Угу.
Тут ось рушничок.
Мусорник. Мусорник.
Да. Ось такий фен тут, бачиш?
Угу.
Умивальник. І тут в нас мило. Бачиш?
Гаряче.
Що мити ручки.
И для полотенца.
Мило. Тут для рушничка.
Да.
Да, все в такому стилі. Фен, а ну. Фен. Тут отак от вмикаємо. Отак. І отак от зараз. Ну, включимо, ми розберемось.
Да.
Да? Ось так ось буду сушити волосся собі. Да, ось так гарненько в нас. Є біде таке. Ось таке біде. Да. І тут такі спонжики з паличками вушними. Ось такі набори. Туалетний папір тут. Аня вже в кабінку залізла. <laughs> Задоволена, да? <laughs> Все, зачиняйся, купайся вже. А, в ванні дивись, що ще є. Ти бачила? А ну, шампунь.
Шампунь в маленьких баночках.
Да, бачиш, яка шампунька? Да-да-да, бачиш?
Разного цвета. Это зелененькая такая.
Да, видиш, і жовтенька, да.
А это желтенькая.
Так, тут отак відчиняєш, у нас такі, те, що треба, відкривачка, ложечки, виделочки, тільки дві чомусь.
Ложечки, вилочки. Эм...
Треба три, ну нічого, хай буде. Ось такі. Ну, тут шкафчики, якщо треба щось, дощечка є.
Тут нічого немає.
Клас. І тут ось така мусорне відерце, мисочка, якщо треба.
Мусорник. И тут.
Клас. Вообще, взагалі, супер.
Мы забыли кое-что показать.
О, тут у нас ще така лампа сольова. Бачите, така лампа.
Ялинка.
О, будемо дихати, да?
Угу. Мы забыли вам кое-что показать. Что вот здесь Открывай.
Що там у нас є? О, тут є тарілочки, чашечки, фужерчики, вазочка навіть є, рюмочки. Да. В мене двадцять шостого липня буде день народження, і в мене взяли теж дані мої. Будуть, мабуть, мене поздоровляти якимось тортиком.
Батарея, когда будет холодно.
Не буде холодно.
Зимой.
Клас. А дивись ще яка. А ну, папа, включи.
Да,
А ну, доця, давай.
А ну, і ще доця давай. О, клас! Смотри.
ночник.
Да.
Два ночника. Один ночник и второй ночник.
Да. А у Ані така кровать, розкладушка така, да?
Угу. Буду себе спать.
Клас. У Ані собака приїхала теж у гості. Клас. Дуже гарно.